Ось така, друзі, збірочка на 314 комірках залізофосфату від виробника EVA 25-го року виготовлення. Шикарний інвертор, який оправданий собою роками, на 4 кВт, номінал 2,2. Ну, цього вистачає повністю для живлення квартири, для включення будь-чого. Тут, принаймні, він запакований, не так, як зараз в Тіктоці показують всякі шляпи інвертори на 5, на 10 кВт. Так само комплектується з зарядним пристроєм на 30 Ах. Ну, не одним, а двома. Тут просто в цій збірочці стоїть один. І по ємності ідентичний EcoFlow, якийсь там Дельті за 140 тисяч гривень. Ємність тут 4 кВт, якого цілком вистачить на добу використання в квартирі. Працює все. Інвертор з чистою синусоїдою, БМС G-Kong на 200 А номінал. Тут ще додатково має бути автомат захисний на 10 А 220 вольт, щоб більше 2,2 кВт з нього не тягнути. Це просто для захисту. Якщо він зависне або ще щось, тут в налаштуваннях теж стоїть обмеження по вихідній потужності. Ось такий апарат. І не за всі гроші світу.